Всім привіт! З вами я, Stepan Yablonskiy. Сьогодні ми поговоримо, чи наскільки правильно вчинив Томмі Версетті із гри GTA Vice City. Не забувайте зварювати чайок, ми розпочинаємо. Поїхали! Виправдання в дії. Боротьба за виживання. На початку гри Томмі опиняється в чужому місті, без грошей та без зв'язків і змушений боротися за своє місце під сонцем. Його дії спрямовані на захоплення влади та створення своєї кримінальної імперії. Можна розглядати як спробу вижити у небезпечному середовищі. Помста. Томмі мстить тим, хто зрадив його і намагався знищити. Вбивство Соні, лідера мафії, можна розглядати як акт відплати за 15 років ув'язнення та спробу його усунення. Захист себе та своїх інтересів. Томмі захищає свій бізнес, свою територію та людей від нападів конкурентів. Це вважатиметься нормальною поведінкою для нормального авторитету. Невиправдані дії. Вбивства і насильство. Томмі вбиває безліч людей, включаючи невинних, для досягнення своїх цілей. Це аморальна поведінка незалежно від контексту. Пограбування та вимагання. Томмі займається незаконною діяльністю, грабуючи та вимагаючи гроші в інших людей, що є порушенням закону та моральних норм. Обман та маніпуляції. Томмі використовує обман та маніпуляції для досягнення своїх цілей, що також є неетичною поведінкою. Ось на цьому відео вже довів до кінця. Дякую, що ви подивилися. Поставте пальці вверх, підписуйтесь на канал і на з вами це все.
What are you looking at?
Бувайте, до зустрічі!